Слава Богу. Останнім часом декілька служінь, раніше я говорив про благословіння. І благословіння, воно вимірюється різними вимірами, воно є, скажімо, різноманітне. І ми можемо бути благословенними, мати благословіння і бути благословінням. Для нас Бог став благословінням, слава Богу. Ісус Христос зійшов сюди, на цю, як ми кажемо, скорботну землю, для того, щоб спасти весь рід людський. І для нас це благословіння, що сьогодні, не дивлячись на те, що є дуже багато всяких переживань, хвилювань, всяких таких, дуже складних ситуацій, які пов'язані із життям і, можливо, навіть із смертю. Але і люди, вони потрапляючи в такі ситуації, вони, для них складно це проходити. І інколи навіть буває, що не витримує ні психіка, не витримують ніякі, скажімо, те, що є в людини. Але для тих людей, які знають Господа, які мають Спасителем своїм Ісуса Христа, то, як сказано, і в житті, і в смерті Господні. І це благословення для нас. Я думаю, що тимчасовість свою дочасність кожен із нас відчуває. Я так не раз, можливо, я часто це повторюю, що особливо, скажімо, почалося з ковідних років, чи з року ковідного, хоча той ковід, він і до цього часу воно продовжує, але вже ми його перестали боятися, правда чи ні? Ми пройшли те. Але одночасно ми побачили свою дочасність, що людина, вона, здається, така, як то кажуть, при всіх показниках, при здоров'ї, при, можливо, зв'язках, але трапляється таке, що не за гроші не вирішиш, не за які там, скажімо, зв'язки не поможуть, і людина, вона йде із цього світу. Війна, вона ще додавала, і, можливо, в порівнянні, скажімо, ковід із війною, то є ніщо. І ми не знаємо, як воно буде далі відбуватися. Слово Боже каже, що світ буде іздихати від всяких цих таких буде вістей і всяких подій, які будуть відбуватися. Буде страх приходити і так далі. Але для Церкви Божої, для Божого народу є благословення, є вихід, є, як Слово Боже каже, ім'я Бога, крепка башта, ховається в неї і безпечний, слава Богу. І не тільки при житті, але ми маємо надію, що будемо вічно з Господом нашим Ісусом Христом. Можливо, це такий трохи пространний і чуть якби такий загальний вступ. Але я хотів би сьогодні говорити про благословіння. Про благословіння, яке Ну, Бог дає і благословіння, яким ми можемо ось бути. Хоча, допустимо, те, що ми говоримо, то воно в якійсь мірі ми повторюємо, можливо, там, ну, згадуємо або оживляємо те, що колись говорили. Ну, але водночас, книга Буття, 26 розділ, написано з 12 вірша і нижче. Ісаак у тім краю засіяв поле, і того року зібрав стократний врожай, оскільки поблагословив його Господь. І став цей чоловік відомим і в усьому успішний. Він постійно багатів, доки не став досить впливовою і визначною людиною. Була в нього отара овець, стадо волів і чимало робітників. Через це позаздрили йому филистимці. Тому всі криниці, які викопали раби його батька Авраама за життя його батька, филистимці засипали, заповнивши їх землею. І сказав Авімелех Ісаакові: «Йди від нас, бо ти став значно сильнішим за нас». Таким чином, відійшов звідти Ісаак і поселився в Герарській долині, де й замешкав. Знову повідкопував Ісаак криниці для води, які були викопані за днів його батька Авраама, але які позасипали филистимці після смерті його батька Авраама. Він відновив їх колишні назви, дані його батьком. Копаючи в долині, раби Ісаака знайшли там криницю живої води. Тож сперечалися герарські пастухи з пастухами Ісаака, кажучи: «Це наша вода». Через те назвав Ісаак криницю Єсек, бо сварилися з ним. Слуги викопали іншу криницю, але виникла суперечка і через неї, тому дав їй назву Сітна. Відійшовши звідти, викопав ще одну криницю, проте вже не воювали за неї, і назвав її Рехавот, мовляв, нині розширив нас Господь, і ми будемо розростатися на цій землі. Звідти Ісаак переселився до Вірсавії. З'явився йому Господь тієї ночі і сказав: «Я Бог твого батька Авраама, не бійся, бо я з тобою. Поблагословлю тебе і розмножу твоїх нащадків задля мого слуги Авраама». Збудував там Ісаак жертовник, прикликавши ім'я Господнє, і встановив там свій намет. Слуги ж Ісаака викопали там криницю. Якось прийшов до нього з Герара Авімелех зі своїм приятелем Ахузахтом, а також полководець його війська Піхол. Ісаак запитав: «Чому ви прийшли до мене? Адже ви зненавиділи мене і випровадили мене геть від себе». Ті відповіли: «Спостерігаючи за тобою, ми зауважили, що з тобою Господь. Тому й пропонуємо, нехай між нами буде присяга, між нами й тобою. Укладімо між собою умову, що ти не чинитимеш нам зла, оскільки ми не чіпали тебе. Ми завжди ставились до тебе добре і відпустили тебе з миром. Тепер ти благословенний Господом». Ісаак гостинно прийняв їх. Вони поїли й попили.
А вставши вранці, присягнули один одному. Тож випроводив їх Ісаак, і вони пішли від нього з миром. Того самого дня раби Ісаака прийшли і повідомили йому, що у викопаній криниці вони знайшли воду. Ісаак назвав її Шива, тому і те місто має назву Бершива, Вірсавія, аж до сьогодні. Це ось таке слово, чималий відрізок тексту, але я думаю, що Слово Боже, читання Слова Божого, воно не завадить нам, слава Богу. Ну, але водночас я хотів би, в якійсь мірі, основуючись на цьому написаному і, взагалі про історію, взявши історію Ісаака, ось, сказати декілька слів, як я сказав на початку, про благословіння. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що благословіння, воно, має свої виміри. Ну і люди, ми можемо подивитися із Слова Божого, люди, які мали благословіння, можемо проаналізувати або подивитися, як воно до них приходило. І ось коли ми говоримо за Ісаака, то взагалі цей чоловік – це один із прабатьків, так ми читаємо в Слові Божому, ну, скажімо, до єврейського народу, до вибраного народу. І ота конструкція така, і ми її знаємо, вона особливо в Старому Заповіті, вона звучить, що Бог так каже: «Я Бог Авраама, Ісаака і Якова». І це, ну, скажімо, дуже почтенно, і це є ось важливо. Ну, і якщо говорити навіть за благословення, я сказав, за виміри, то воно вимірюється навіть і продовженістю життя. І якщо говорити за патріархів, то, наприклад, Авраам прожив 175 років, Яків прожив 147 років, а Ісаак прожив 180 років. Тобто, ну, ясно, що, можливо, в порівнянні, наприклад, з Мафусалом, здається так, Мафусал, да, прожив, скільки він, 963 роки. 969, ну, добре, майже тисячу років. То 180 років – це небагато. Ну, але якщо порівняти 180 років із нашим віком, там скільки середній вік українця, я не знаю, скільки він там може бути, можна статистику подивитися, 60 років, можливо, в жінок трошки вищий середній показник. Є, що доживають, слава Богу, і понад 100 років, але це вже винятки. Ну, але ось благословіння таке, от коли жили навіть його ті, хто Богом шановані, стільки він прожив ось найбільше. У цьому теж благословіння. Хоча, ясне діло, що Слово Боже так каже, мудрий Соломон колись сказав, і ми бачимо, каже, що праведник буває, умирає, ну, не в пору, а грішник, який, ну, скажімо, грішник окаянний, ну, так я б умовно сказав би, то він живе довго і благоденствие, і навіть такий висновок сказав, що не скоро суд звершається над худими ділами, тому Серце синів людських не боїться робити зло. Буває і таке. Ну, але це ось такі, ну, незрозумілі для нас, можливо, інколи речі, ну, але ось ми говоримо за благословіння. І так, благословіння Ісаака. Дивіться, я хотів би сказати ось таке, що благословіння, воно має також, ну, свою якусь ґрунт, якийсь, ну, скажімо, основу, або, ну, на чому воно будується, або на чому воно, звідки воно приходить. І я хотів би сказати, що, ну, одне із благословень основи для Ісаака, це був батько його, який ходив з Богом, який довіряв Богу і про якого ми читаємо. Я не буду зараз цитувати ті тексти, наприклад, Яків каже, в посланні до євреїв написано і в інших місцях, що Авраам став другом Божим. Слава Богу. Дивіться, благословіння таке. Ясне діло, що спасіння воно люди отримують по вірі, чи ж не так? Повіривши в Господа Ісуса Христа і маючи там, ну, певну релігійну, ну, скажімо, або богослужбову, чи, можливо, якусь стосунків таку вимір із Богом, людина може отримати спасіння. Але щоб назватися другом Божим, то це потрібно заслужити, чи ж не так? Друзями не народжуються, друзями стають. І якраз саме ось це йде мова про Авраама, що він став, повірив Авраам Богу, така ось конструкція є, таке слово, така фраза є в Слові Божому, і це вмінилось йому в праведність, і він названий другом Божим. Слава Богу. Тому я хотів би сказати, що благословіння оце, воно має підставу для Ісаака, благословіння, батьківське благословіння, благословіння, ось я б сказав би, благочестивих, побожних, правильних ось батьків, вони дають можливість дітям мати благословіння, чи ж не так? Я думаю, що це ми ось можемо зрозуміти. І в якійсь мірі, я не знаю, я не можу так сказати, ну, стверджувати, але ми знаємо, що генетика, вона передається як спадщина, чи ж не так? Там оті хромосоми, вони несуть інформацію, ну, скажімо, генетичну, і батьківська якась там поведінка, показники, характеристики, вони передаються ось дітям. І я так думаю, і я думаю, що це може бути ось так, тому що Слово Боже каже, що Бог не просто змінює людину, не просто зміна приходить людини, ну, зміна в поведінці, ясне діло, що вона приходить, зміна поведінки, але Бог змінює природу. І народжуються люди згори, народжуються від Духа, це відповідно можна сказати, що людина змінює свою ось природу. І тому ося, я б сказав би, духовна генетика, вона передається Дітям. Можливо, ну, як спадщина, вона передається, але певна річ, що над тим потрібно потім працювати і, ну, скажімо, якось робити так, щоб це ставало реальністю ось життя. Тому я хотів би сьогодні звернутися до батьків. Хай Господь благословить, щоб ми, як батьки, ми мали гарні стосунки з Богом. Ми хочемо благословіння для наших дітей. І це нормальне явище. І я колись казав, що Чип Інгрем говорив, що ми хочемо зробити наших дітей щасливими. Але ми, каже, якщо зробимо дітей святими, то вони будуть щасливими. Ми можемо зробити щасливими, але вони будуть не святими, і це перечеркне їхнє щастя, їхнє благословіння, тому що щастя, воно, як ми співаємо у пісні, воно знаходиться у Бозі. Слава Богу. Тому хай Бог благословить батьки, хай Бог дасть мудрості, хай дасть Бог благодать, хай Бог дасть сили, щоб не просто номінальними бути членами церкви або просто називатися християнами, але бути у взаємостосунках із Богом, і щоб ці добрі стосунки, вони змогли передатися і нашим дітям у спадщину, і щоб діти наші, вони стали ось благословінням. І це ми можемо побачити ось на прикладі Авраама і його потомства. Син його один був, але ми знаємо, що Бог сказав, що я розмножу тебе, як піску на морі, як зірок на небі, посчитати не зможе ніхто ось твоє потомство. І так воно і стало через одного, слава Богу. Тому нехай Господь благословить сьогодні ось батьків. Далі я хотів би сказати за благословіння, яке приходить для дітей. І це благословіння, умовно, я б його назвав би так, благословіння шани батьків. Чи ж не так? Благословіння шани батьків. Я не буду зараз говорити про п'яту заповідь. Я думаю, що ми її знаємо. Можуть діти з недільної школи, чи й так, якби я спитав, назвіть п'яту заповідь, то, напевне, розказали б, як вона звучить, як вона виражається на практиці. Це вже інша справа. Але як звучить вона, п'ятим номером записана, або, ну, можливо, умовно названа вона ось п'ятою цією заповіддю, ми її знаємо. Ну, але <clears throat> ми дивимося на Ісаака. За приклад сьогодні ось беремо. Ісаак, він був послушний своїм батькам, слава, послушний своєму батькові. І що цікаво, що він не тільки був слухняний, але він знав практику богослужбову. Ну, може, це ми так говоримо, але я не знаю, як воно там називалося в них. Але ви пам'ятаєте, як Ісаак, тобто Авраам, коли Бог йому сказав, що ти візьми свого сина і зроби, я не буду зараз вдаватися в подробності, але, ну, таке було Випробування дуже складне, дуже серйозне. І написано, він узяв, написано, нарубав дров, так сказано ось у Турконяка в перекладі, нарубав дров, потім взяв вогонь, взяв ножа, і дрова ці в'язку поклав на свого сина і пішов на те місце, яке йому сказав Господь. Це гора Морія була. І там написано, що ще на відстані, далеко ще було, але він побачив, написано, Авраам те місце, куди його посилав ось Бог. І він, написано, залишив слуг своїх, і вони пішли разом із сином до тієї гори. І ось там написано, що, ну, здається, молодий хлопець, але, як на мене, це дуже показово, тому що він каже до батька свого, батьку каже, є дрова, є вогонь, а де жертва? Виявляється, що він знав, що для того, щоб жертву принести Богу, потрібно, щоб була жертва. Не тільки треба, щоб був вогонь, не тільки треба, щоб були дрова, але і взагалі в принесенні жертви для Бога, це якраз саме жертва має значення, можливо, не огонь, це супутні речі, які ось необхідні. І Ісаак, ось якраз він знав ось про це. І ви знаєте, знову ж таки, про Авраама чуть-чуть. Справа в тому, що коли він пішов, і ось там, ну все, скажімо так, на наш погляд, благополучно все завершилося, і, напевне, вже він, так, знаєте, як буває, так, хух, Авраама сталося, ну, те, що він любив, те залишилося в його власті, скажімо, ось так. Але він отам, він назвав те місце, і сказано, що там, де він був, він назвав те місце, що місце, яке бачить Бог. Місце, яке бачить Бог. Брати і сестри, у нашому житті теж можуть бути ось такі місця. І, можливо, до тих місць ми йдемо і, ну, в трепеті, можливо, наша природа, вона, ну, скажімо, противиться ось тому. Я думаю, що це ж так, чи ж не так. Ну, якщо в випадку з Авраамом узяти. І, можливо, не хочеться цього робити, але так Бог сказав, так Бог хоче. І ми бачимо, що Бог виводить із такої ситуації, але Він перевіряє ось серце людське, і Він бачить, людина вірна чи невірна. Колись, я думаю, що пам'ятаєте, Азанов таку ще одну розповідь розказував по їхній, там, скажімо, практиці, там, де він проживає, що один брат, який так богобоязнений був, і каже, що він, ну, завжди Богу молився і був побожний такий християнин. І каже, там десь він на роботі працював, сторожом був, і прийшли, і, ну, злодії. І вийшло так, що його крепко побили. І, ну, в його була можливість якось там відомстити, чи як там, ну, тобто якось себе повести по-іншому. І потім він став задавати собі запитання, ставити запитання цей чоловік, віруючий, чому це так сталося. І Десь було откровення сказано йому ось таке. Каже, йому таке пророчество було: я хотів заглянути в твоє серце, як ти себе поведеш. Ви знаєте, що Бог дивиться у серце наше, хоче побачити, як ми себе ведемо. Ну, але ми говоримо за благословіння. Благословіння, яке приходить після того, коли ми залишаємося ось вірними Богу. Але ми говоримо за Ісаака. Він ось якраз саме в юнацтві дав зв'язати себе. Дивіться, 16, ну 17, юнак, отрок написано, тобто підліток, молодий хлопець, але батько старий уже. І він бере його в'яже. Представте собі, щоб зараз, ну скажімо, як би себе повів підліток ось такий, коли б його батько встав не з того, не з сього, став його в'язати. І причому дуже конкретно він знав, для чого це робиться. Я думаю, міг би себе повести якимось таким, ну, відповідним чином. Але ми бачимо, що він дався це зробити. Далі ми дивимося, що він відкопував колодязі, криниці, які позасипали оці філістимляни, і називав їх іменами батька. Дивіться, знову ж таки, шана спадщини. Далі написано за нього, що він утішився після того за матір'ю своєю, коли вже одружився. Тобто мова йде, що він похоронив матір свою, і він не міг утішитися ось тим, і там уже жінка його утішала. І, до речі, це попутно. Це слава Богу, що є жінки, які потішають навіть тоді, коли ось така ось скорбота, коли вони дійсно є ось потіхою. Похоронив він батька. Ну і після смерті Бог благословив Ісаака. Слава Богу. Брати і сестри, хай Бог благословить сьогодні наших дітей. Хотілося б сьогодні звернутися до дітей. Хай Бог дасть благодаті своєї, щоб вони могли отримати оце благословіння в послусі батькам своїм. І щоб вони могли також передати ось ту настанову і науку Господню і своїм дітям. Далі наступне, хотів би сказати, що благословіння, ще один вимір благословіння ось такого мирного співіснування. Я не буду зараз, час йде, дуже швидко біжить, ну, але дивіться, написано, що він там поселився. І між іншим він поселився в тій землі по Слову Божому. І так написано на початку цього розділу, що в землі, там, де він жив, настав голод, і захотів ось Ісаак іти в Єгипет. Але Бог йому з'явився і каже, іди й поселися в Герари. І він там в Герари і оселився. І ось там він оселився. Ну, ясно, ми там можемо читати деталі, як це все відбувалося. І він там оселився і викопав криницю, і сварка йде. Потім Він забрався звідти, пішов, потім знов викопав, знов сварка йде і так далі. Але він пересувається і знайшов місце, де він вже осів, де викопав криницю, і вже там не спорили за той колодязь, тому що і там була ось жива вода. Я думаю, брати і сестри, це також благословіння. Давайте ми подумаємо, як ми вживаємося із нашими сусідами, як ми в суспільстві себе ведемо, як ми в церкві себе ведемо. Мирне співіснування чи не мирне. І це залежить від нас, але мирне співіснування, воно якраз ось дає благословіння і для нас, і для тих, хто є поруч з нами. І з іншого боку, це ще й свідчення про Ісуса Христа, це добре свідетельство про Спасителя нашого Господа Ісуса. Слава Богу! Далі ще одне благословіння. Благословіння не бути злопам'ятним. Я ось тут прочитав, що той начальник прийшов, з воєначальника привів із собою полководця, і вони кажуть, що Ісаак, ми, коли ти там жив, ми з тобою так дуже мирно жили, і ми були добрими ось для тебе. Але на самом ділі не так воно було. То так інколи буває, думають люди, що вони є добрими, але вони не зовсім так. Тому що про Ісаака ми можемо прочитати. Але як він їм сказав? І вони кажуть йому, ти багатий став, ти вже, ну скажімо, і сановитий, давай ми з тобою договір заключимо, клятву складемо, і ми не будемо робити тобі, ти не будеш робити нам ось зла. І він їх благословив. Брати і сестри, хай Бог благословить кожного з нас. У кожного із нас є якісь свої, ну, як би то не було, я не знаю, хтось, можливо, скаже, що це не зовсім так. Але мені здається, що в нас є і друзі, і є вороги, чи не так? А кого більше? Ну, я не буду ось казати. Ви знаєте, що вони часом, ці друзі і вороги, воно таке буває відносно, тому що інколи того, кого ти вважаєш своїм неприятелем, він стає твоїм другом. І, можливо, ті люди, які нам не зовсім зручні, допустимо, у наших якихось чи в стосунках, чи в ділах, тому що вони бувають відвертими, бувають правильними, простими, прямими, можливо, не піддаються на якісь компроміси, недволічні і так далі. Вони не завжди вигодні ось такі, але вони можуть нам стати ось благословенням. Такі люди можуть бути ось благословінням. То ось оці люди, вони робили йому якесь там зло, але він його просто забувся. Він сказав, що все нормально, і Бог його благословив, слава Богу. Тому хай Бог благословить, щоб ми ось знали і про це. Тому що, дивіться, а чому вони ставали, ворогували з ним? Ось оті люди, які були, серед яких жив ось цей чоловік. Тому що Бог благословляв. Ви знаєте, що Боже благословіння може створити так, що вороги в тебе появляться. Божі стосунки з Богом можуть от якраз саме провокувати тих людей, які невірні, які грішні, які зависливі, які заздрісні, вони можуть, ось, скажімо, ставати ворогами. Ну, але правильна поведінка, правильна сутність людини, вона дає можливість перемогти, так як ми знаємо, як апостол Павло Святий каже, що перемагай зло добром. І як це там мова йде за гаряче уголля, пам'ятаєте, да? Ну, такі всякі розкази розказують про гаряче уголля, але ось, скажімо так, перемагай зло добром. Тому хай Господь усіх нас благословить. Ну і на завершення хотів би сказати, що ще благословіння, ось якраз благословіння не втрати заповіту з Богом, не втрати стосунків з Богом. Тому що, дивіться, тут написано, я взагалі колись казав, що ось патріархи, вони з Богом стосунки мали. І завжди, от написано, за Авраама і за Ісаака, пересувалися вони, були подорожніми, пересувалися по цій землі, і написано, де б вони не зупинялися, спершу написано, влаштував жертвенник і став поклонятися Богу. Тобто мова йде про стосунки, навіть не про влаштування, ось, скажімо, свого в першу чергу життя, але стосунки з Богом, налагодження стосунків з Богом. Тому нехай Господь усіх нас благословить. Ми будемо зараз молитися ось Богу. І хай би Бог допоміг нам, щоб у нашому житті, маючи благословіння від Господа, ми його не зупинили, ось, скажімо, на собі, але щоб ми могли його передати, і щоб ми могли ось бути добрими батьками, щоб це були благословенні батьки, щоб наші діти, вони були благословенні, щоб це благословіння, щоб сином добрим бути, це благословіння, це також про це ми будемо ось молитися Богу, щоб добрим сусідом бути, це також потрібно над тим працювати, і це благословіння. Ну і певна річ, щоб в добрих стосунках бути з Богом, щоб Бог ось назвав, ну, хоча ми, можливо, навіть більше, ніж статус друга, ми маємо статус Божих дітей, слава Богу. Ну, але ось в будь-якому випадку, в сім'ї, як би то не було, хоча ми так говоримо, але є діти, яких люблять батьки, а є діти, яких люблять, але за яких плачуть, за яких переживають, яких обмолюють і за яких, ну, стоять у проломах ось перед Богом. Хай би Бог благословив, щоб ми ось були добрими в стосунках із Богом. Хай допоможе нам Господь, а ми з молитвою йдемо перед Боже обличчя. Амінь.